Привіт, трушники! Сьогодні говоримо про нутриціологів, як експерти зі здорового харчування перетворились на медичних шарлатанів. Чому БАДи впевнено витісняють ліки з фармринку та яку загрозу несе відсутність контролю з боку держави за діяльністю медичних експертів у соціальних мережах. Багатовікова битва альтернативної та традиційної медицини розпочинається. Йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Впродовж останніх відео ми з вами детально та наглядно розібрали проблему інфошахрайства та курсів успішного успіху. Але погодьтесь, це далеко не єдина і навіть не найбільша проблема та небезпека, яка може вас очікувати у наших улюблених соціальних мережах. І поки я готую чергові розбори курсів для того, аби продемонструвати вам, на які ще хитрощі та схеми здатні наші інфошахраї, пропоную розібратись у ще одній темі, яка, окрім фінансових збитків, може подарувати вам порцію проблем зі здоров'ям. Тому у сьогоднішньому відео мова піде про псевдолікарів та нутриціологів, які дуже часто переходять межу дозволеного. Детально розберемо все від БАДів та ліків до юридичної відповідальності за скалічення життя. І щоб бути об'єктивним, варто почати, звісно ж, з причин. Я думаю, що ні для кого не секрет, що довіра до лікарів у українців знаходиться на дуже низькому рівні і цілком заслужено. Корумпованість системи охорони здоров'я, пострадянський підхід до пацієнта, комерційна залежність лікарів від фармкомпаній та лабораторій, конвеєрний формат прийомів, у якому на кожного пацієнта виділяється 10-15 хвилин, призначення процедур та маніпуляцій, які є дороговартісними, але не завжди потрібні саме у вашій ситуації. І цей список можна продовжувати дуже довго. І, до речі, напишіть у коментарях, що безпосередньо вас найбільше бісить у медичній системі України, тому що мені дійсно буде цікаво це почитати. І я навіть не буду намагатись спростувати ті пункти, які я тільки що озвучив, тому що я дійсно з ними погоджуюсь. Можливо, хтось подумає, що це не колегіально з мого боку як лікаря, але я звик говорити правду, не намагаючись комусь сподобатись. Адже дійсно велика кількість колег-лікарів перейшли з принципу лікувати до принципу заробляти. І це стало справжнім поштовхом до розвитку дистанційної медицини в Інстаграм. Адже слово нутриціолог, я думаю, зараз не чув тільки глухий. На відміну від традиційних лікарів, які вже через одного є жертвами професійного вигорання, нутриціологи дуже вміло працюють з емоціями. Вони чуйні, турботливі, все пояснюють, ведуть своїх пацієнтів майже 24/7, постійно залишаючись з ними на зв'язку. І це працює, тому що людина не відчуває, що її лікують, людина відчуває, що про неї турбуються. Але у цій турботі є одна проблема – відсутність лікування як такого. Але не будемо забігати наперед, тому що ви знаєте, що я полюбляю, коли все у нас іде поступово, крок за кроком, не перескакуючи та не вириваючи якісь теми просто з повітря. Отже, для початку нам необхідно розібратись у двох поняттях – дієтолог і нутриціолог, тому що ці поняття кардинально відрізняються. Адже дієтолог – це лікар, який має вищу медичну освіту і отримав спеціалізацію дієтологія. Але це не про ті дієти, про які ви подумали, тому що дієтолог співпрацює разом з лікарями і призначає дієти та коригує ваше харчування в залежності від вашої хвороби та вашого діагнозу, наприклад, харчування при цукровому діабеті, алергії, виразковій хворобі шлунка або ожирінні та багатьох інших діагнозах. Тобто, якщо після проходження всіх кіл пекла лікарні вам таки встановили діагноз, який, окрім лікування, потребує ще й корекції раціону та харчування, лікар вам рекомендує звернутися до дієтолога, який, зважаючи на вже встановлений вам діагноз, відкоригує ваш раціон, пояснивши, які продукти допоможуть у лікуванні та вирішенні проблеми, а які продукти навпаки краще прибрати з раціону для того, аби не викликати погіршення вашого стану. Адже погодьтесь, що, наприклад, при діагнозі цукровий діабет сподіватись на те, що лише пігулки та ін'єкції інсуліну вирішать вашу проблему, це досить таки легковажно, адже без корекції харчування повільно, але захворювання буде прогресувати. Тож з дієтологом, я думаю, зрозуміло. Тому, якщо ви бачите у назві профілю або на сайті слово «дієтолог», ви сміливо можете вимагати у цієї людини диплом про вищу медичну освіту. Тепер розберемось швиденько з нутриціологом, тому що слово нове і, можливо, не кожному зрозуміле. Але якщо сказати це простішою мовою, то це консультант зі здорового харчування. Нутриціолог не є лікарем і не має медичної освіти. Для початку своєї діяльності достатньо пройти короткострокові курси від кількох тижнів до кількох місяців. Нутриціолог працює з умовно здоровими людьми. Наприклад, ви вирішили змінити щось у своєму житті, у своєму способі життя і пішли до спортивної зали. Тому на допомогу логічно прийде нутриціолог, який допоможе вам скласти меню та раціон в залежності від ваших потреб. Наприклад, ви хочете набрати більше м'язової маси або скинути пару зайвих кілограмів. Тобто нутриціолог дає загальні поради зі здорового харчування, але не має права працювати з хворими людьми, виставляти діагнози, призначати аналізи та лікування. І насправді, щоб ви зрозуміли, наскільки поширеним став термін нутриціологія, у 2024 році навіть наше Міністерство економіки України вирішило трошки попрацювати і внесло нутриціолога у офіційний класифікатор професій, давши йому код 3223. Але якщо ви подумали, що це ознака якогось фаху та професійності, то не поспішайте з висновками, тому що у тому самому документі додано, наприклад, професію рибовод. І насправді, щоб ви не думали, я не знецінюю важливості здорового харчування, тому що це дійсно дуже потрібна штука у наш час, і людям дійсно треба пояснювати, треба пропагувати здорове харчування для того, аби люди краще розуміли, як скласти свій раціон, які продукти можуть їм нашкодити, або які продукти варто приймати з обережністю. І насправді я б сам з задоволенням харчувався правильно, але якщо чесно, є така лінива дупа, що мене вистачить, можливо, максимум на тиждень, тому що в оточенні стільки всього смачного та шкідливого я просто не можу втриматись. І у кого така сама проблема, обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо ви з цим погоджуєтесь. Але розібравшись з термінологією та теоретичними межами діяльності, давайте подивимось з вами, що відбувається на практиці. Адже ті, хто дивиться мої відео постійно, вже знають, що потягнувши за одну ниточку, можна розмотати цілий клубок бізнесу, корупції і наш улюблений зв'язок з Російською Федерацією. Тож починаємо розбиратись. За запитом курси нутриціології Google вам видасть 1001 посилання, Курсів, шкіл і навіть університетів, які обіцяють всі як один суперкруті знання і міжнародні сертифікати. Тільки ось Міжнародний університет нутриціології та дієтології чомусь зареєстрований у селі Стрілки Львівської області, і це вже викликає певні сумніви, чи не так? А ось і ціни одного з таких курсів, і як ми бачимо, ціна варіюється від 27,5 тисяч гривень до 40, в залежності від обраного вами тарифу. Отримаєте сертифікат українською та англійською мовою, і, в принципі, все. Нова професія у вас в кишенці, можна починати свою нутриціологічну діяльність. Правда, я не зовсім зрозумів, чому на сайті вказано 4 місяці навчання, а в сертифікаті вже тільки 3. Може, помилка, не знаю, з ким не буває. Але погодьтесь, що один сертифікат виглядає якось несолідно і непереконливо, тому нутриціологи не зупиняються і продовжують навчатись. Ось давайте подивимось на прикладі якоїсь Марії, це нутриціолог з Одеси. От один із сертифікатів цієї Марії з медичної платформи «Прогрес». Пройшла вона, значить, майстер-клас про гастро, новини гастроентерології 2024 року. А от перелік спеціальностей з самої платформи «Прогрес», для кого створено цей майстер-клас, для яких спеціальностей. І нутриціолога тут немає. Дієтолог є, нутриціолога немає. Це те саме, що сантехнік зайде на будь-яку медичну платформу, пройде курс з акушерства і паралельно, поки ремонтує вам унітаз, буде приймати у вас пологи. І цей приклад я продемонстрував для того, аби ви переконали, що нутриціолог дійсно не є медичною спеціальністю, і будь-які медичні платформи та медичні курси, вони не призначені для навчання нутриціологів. Тому, коли ви бачите будь-який медичний сертифікат на сторінці нутриціолога, ви одразу повинні розуміти, що це просто папірець. Йдемо далі. Ось якась Олена натуропат. Тут вона нам лікує псоріаз, тут же говорить, що ваш біль у суглобах – це проблема з жовчним міхуром. І у цій ситуації найдивніше те, що оця Олена може навіть потрапити в яблучко. Тому що, дивіться, звісно, жодного зв'язку між болем в суглобах та жовчним міхуром немає. Але якщо ви підете перевірити ваш жовчний міхур, і неважливо, у вас болять суглоби, чи у вас взагалі немає скарг, і ви вважаєте, що ви абсолютно здорова людина, ви при перевірці жовчного міхура з вірогідністю у 90% вам там побачать якусь або застій, або дискінезію, або навіть якийсь камінчик. І тут ви подумаєте, ха, Олена попала в ціль, вона крута, тому що вона просто з моєї скарги, що в мене болить коліно, вона зрозуміла, що в мене проблема з жовчним міхуром. І поки ви наполегливо будете рятувати ваш жовчний міхур від якоїсь міфічної дискінезії, яка вас все життя не турбувала, вашому коліні спокійно буде продовжувати розвиватись якийсь артрит чи будь-який інший діагноз. А ось ця Олена вже рекламує нам якийсь білурон, якусь дієтичну добавку, яка з першого прийому зніме ваш біль і почне лікувати ваші суглоби. Але, звісно, навіщо лікувати суглоби, якщо всі проблеми йдуть від жовчного міхура?
Олена нам не пояснює, можливо, вже і забула за те, що вона нам розповідала. Але тут я хочу зупинитись більш детально, тому що оцю абревіатуру БАД ми чуємо також майже кожного дня. І зараз ви зрозумієте, чому саме БАДи стали однією з причин розвитку нутриціології як явища. Перша причина, нагадаю, у нас була проблеми традиційної медицини, що традиційна медицина самостійно відштовхує від себе пацієнтів. Друга причина у нас – це БАДи. Я думаю, що всі пам'ятають, що таке мережевий маркетинг. Свого часу всі були клієнтами якихось Avon, Oriflame, там, де милі жіночки пропонували вам з каталогу замовити якусь косметику, і, значить, в залежності від суми вашого замовлення, вони отримували якийсь відсоток у вигляді власного прибутку. І так заробляли. І тому сьогодні ми розглянемо з вами БАДи саме з цього ракурсу. Але що ж таке взагалі той БАД? БАД – це біологічно активна добавка. І ні, це не вітамін, як багато хто думає, тому що більшість вітамінів є також і у формі ліків. От подивіться, це звичайний найдешевший вітамін С, який ви можете зустріти у кожній аптеці. Це вітамін А, вітамін Е, вітаміни групи Б. І всі ці препарати, які я вам продемонстрував, це лікарські засоби, і вони зареєстровані як ліки, ніякі не БАДи. А ось ті ж самі вітаміни вже продаються в аптеках у вигляді БАДів. В чому ж різниця? Чому один препарат є ліками, а інший БАДом? Справа у такій штуці, як реєстрація на державному рівні, а безпосередньо в різниці реєстрації лікарського засобу та БАДу. От ви можете бачити механізм реєстрації лікарського засобу у Міністерстві охорони здоров'я України. Тут ви несете відповідальність і за якість, безпечність і ефективність лікарського засобу. Маєте додати результати клінічних досліджень цієї речовини, що вона дійсно працює. І дослідження не рівня з трьох котів, які з'їли цю таблетку, жоден не здох. Це дослідження, які коштують багато коштів і тривають навіть не один рік. І окрім цього, там треба надати і технологію виробництва, і інструкцію, і взагалі дуже багато підтверджуючих документів. І от коли ви подали оцей весь список підтверджень та доказів до Міністерства охорони здоров'я, воно починає власну експертизу, за результатами якої вже виносить рішення зареєструвати ваш лікарський засіб для того, аби ви могли його продавати на території України в аптеках або ні. Загалом на таку реєстрацію будь-яка фармкомпанія витратить не тільки багато часу, але й коштів. А як же ж відбувається реєстрація БАДів? Ну от щоб ви зрозуміли, наскільки простіше зареєструвати БАД, от у Google є купа пропозицій і навіть реєстрація БАДів під ключ. І там все роблять за вас, навіть сертифікати відповідності робить безпосередньо сама ця компанія. Особливо мені сподобався один пункт з цих сайтів реєстрації БАДів: надати за наявності наукові звіти, протоколи досліджень та іншу інформацію щодо показників безпеки та якості об'єкта реєстрації. Тобто за наявності надайте. Якщо у вас є документи, які підтверджують, що цей БАД та ця речовина дійсно працює, то давайте. А якщо ні, ну і без них впораємось. Власне, ось у цьому методі реєстрації і є головна відмінність ліків від БАДів. Поширеною є думка, що у БАДах набагато менше йде концентрація діючої речовини, і тому вони є безпечніші, ніж ліки. Але і це також міф. Ось лікарський засіб з категорії заспокійливі та снодійні, Вітамелатонін, який у своєму складі містить 3 мг мелатоніну і продається за рецептом. Ну, принаймні, за інструкцією він має продаватись за рецептом. А ось БАД, що містить 5 мг мелатоніну і вже продається вільно, тому що це БАД, і ви його можете абсолютно спокійно без рецепта купити в будь-якій аптеці або інтернет-магазині. І як ми бачимо, тут не тільки рівне дозування, тут навіть дозування у БАДі навіть вище, ніж у лікарському засобі. І тут варто зауважити, що така дивна система у відмінності реєстрації ліків та БАДів не лише в Україні, це поширена практика по всьому світу, яка допомагає фармкомпаніям заощаджувати величезні кошти. І от, власне, якою проблемою у світі обертається оця спрощена реєстрація і відсутність перевірок. Чи дійсно склад цих пігулок відповідає тому, що зазначено на упаковці? У світі постійно виникають скандали, пов'язані з невідповідністю реального складу пігулок, які продаються у вигляді БАДів, з тим, що вказано на пакуванні. Ось у січні цього року при дослідженні протеїнових порошків, які дуже полюбляють вживати спортсмени, зі 160 продуктів у 47 виявили підвищення рівню свинцю. Ось скандал в Японії у 2024 році, там загинуло до 80 людей, які вживали у вигляді біодобавки якийсь червоний дріжджовий рис кабаясі. Виробництво у той самий рік закрили. А ось це перелік порушень, які були зафіксовані по всьому світу, коли у БАДи для схуднення додають заборонений компонент під назвою сибутрамін, який дійсно пригнічує апетит, але є похідним метамфетаміну і заборонений для вживання, тому, відповідно, у складі БАДів про нього не згадують. І це лише мала частина тих скандалів, які виникають постійно у світі під час перевірки БАДів. І причиною цьому є відсутність експертиз на реальний склад БАДів з тим, що зазначено на пакуванні, відсутність перевірок умов виробництва і багато іншого. І вартість такої експертизи для звичайного споживача, вона, звісно, є суттєвою. І взагалі, хто буде перед тим, як вживати якусь пігулку або якийсь БАД, так, іти в лабораторію, платити там пристойну суму коштів для того, аби вони перевірили, чи дійсно він співпадає з тим, що зазначено на пакуванні. Але скажу вам по секрету, що є у мене в планах зробити таку рубрику на каналі. Але для цього треба трошки розкрутитись, для того, аби ми у фінансовому плані так не пішли в кредити та борги. І дійсно хочу зробити. Є певна кількість лабораторій, які готові працювати в цьому напрямку і готові досліджувати БАДи, ліки, навіть продукти харчування на відповідність тому, що зазначено на пакуванні. І, можливо, у майбутньому, я дуже сподіваюся, що у нас це вийде зробити дуже швидко, ми зробимо такий собі внутрішній знак якості. Я думаю, що вам було б також побачити такий контент у вигляді лабораторних досліджень та викриттів. Тому, якщо ви цього бажаєте, допоможіть трошки нам швидше розвиватись. Для цього поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте.
Можливо, хтось хоче підтримати канал матеріально, тоді посилання на банку та монобазу є в описі до цього відео. Але повертаючись до теми БАДів, отакі, власне, корпорації, світові корпорації, які виготовляють велику кількість БАДів, вони вже мають представництво майже у кожній країні. І згадуючи мережевий маркетинг, ми розуміємо, що для того, аби реалізовувати свою продукцію по всьому світу і у всіх країнах, вам необхідно мати представників. Представників, які будуть поширювати, рекомендувати, розповідати спільноті про те, що є такий БАД, є такий продукт, який допоможе вирішити якісь ваші питання та проблеми зі здоров'ям. А хто краще підходить для поширення харчових добавок, як не нутриціолог? Адже якщо лікаря можна взяти за його булки, якщо він призначає якісь неефективні, сумнівні, недоведені методи лікування, то нутриціолог нікому нічим не зобов'язаний. Адже на перший погляд всі його рекомендації мають юридичну силу поради, і це суто ваша проблема, що ви дослухались до його поради, навіть якщо вона вам нашкодила. Але про юридичну складову цієї діяльності ми поговоримо трошки пізніше. І от щоб ви не думали, що я якось упереджено ставлюсь до цих біологічно активних добавок, я абсолютно не проти БАДів і сам періодично вживаю там то якусь омегу, то якісь полівітаміни можу пропити. Але тільки коли вони використовуються з профілактичною метою. Тобто, коли вас нічого не турбує, у вас немає жодних симптомів і взагалі ви відчуваєте, що у вас немає жодних проблем у вашому організмі. Тоді ви можете дати своєму організму щось таке смачненьке, можливо, навіть і корисне, і можливо це буде навіть БАД. І тут варто запам'ятати, що в принципі лікарі ніколи не проти того, що ви вирішили якось профілактично там попити якусь травку, попити БАД, можливо, навіть яйцями себе повикатувати. Але тільки в тій ситуації, коли у вас немає жодних скарг, ви вважаєте, що ви здоровий, у вас немає якихось симптомів. Але якщо з'являються якісь симптоми та скарги, то ми припиняємо гратись у ці цяцькі-пецькі у вигляді травок, яєчок і БАДів і йдемо до лікаря. Адже давайте чесно, як би хто не ставився до лікарень, традиційної медицини, так та всього іншого, як тільки припікає і припікає так добряче, то перше, що робить кожна людина, викликає швидку, не викликає нутриціолога, не викликає шамана з бубном. І проблема в тому, що дуже часто припікає вже в поганій ситуації. Але повертаємось до наших експертів зі здорового харчування. Ось ви можете бачити, що вони масово пропонують та розповідають про БАДи. І це зрозуміло, адже навіщо розповідати людям про правильне харчування у вигляді продуктів і вираховувати там, скільки треба тобі з'їсти того шпинату, щоб отримати там добову норму цинку, наприклад. Тому що легше запропонувати людині пігулочку, яка тобі один раз на добу ти випив, і жодних проблем ти в принципі не маєш. І все у тебе чудово, і ніяких тобі порад вже по раціону не треба. Ці світові фармкомпанії з виробництва БАДів організовують цілі міжнародні конференції та з'їзди, куди звозять представників та нутриціологів з усіх країн, і там, значить, відбуваються якісь дійства, не знаю, що вони там розповідають про нові якісь свої препарати.
Пояснюють і навчають, як переконати людину, що БАД нашої компанії кращий за БАД іншої компанії, і таке інше. От давайте розглянемо на прикладі вже відомої нам Олени, яка публікує у себе відео з якогось такого з'їзду, де, як вона запевняє, Україна була представлена найбільшою кількістю представників.
Вау, вау, вау!
Конференція ця була організована всесвітньою компанією Coral Club, яка з усіх материків нашої планети не представлена тільки у Антарктиді. І так, не дивлячись на те, що ця компанія прибрала зі свого головного сайту інформацію про те, що вони працюють в Росії, ось ви можете бачити їх російський сайт, який досі функціонує, приймає замовлення і бере гроші від росіян. І погодьтесь, є досить неприємним, коли за наявності великої кількості компаній і можливості співпрацювати з однією, другою, третьою або четвертою, українці чомусь досі обирають компанії, які співпрацюють з росіянами і продовжують працювати на російському ринку. Ну і щоб закінчити тему Росії, давайте подивимось на один експеримент. Значить, я у пошуку Instagram вбив слово «нутриціолог». І от з перших 10 сторінок, які мені вибив Instagram, 4 з цих панянок підписані на таку собі доктор Зубарєву. Щоб ви розуміли, що це за істота, ця доктор Зубарєва, це російська Бліновська у сфері нутриціології. Там майже 6 мільйонів підписників. І, щоб ви розуміли, вона транслює такий бред, що єдине, чим вона встигає займатись між публікаціями в Інстаграм, це судитись з лікарями, які нібито принижують її честь та гідність, називаючи дурепою. Але хай вони там на болотах розбираються, як їм заманеться. Мене все ж таки більше турбує, що одні нутриціологи чомусь співпрацюють досі з компаніями, які не вийшли з російського ринку, а інші слідкують за діяльністю цієї Зубарєвої. І я думаю, що ви розумієте, що слідкують не з цікавості, а слідкують для того, аби переймати якийсь досвід і транслювати потім такі ж тези в наш інфопростір. Але тепер давайте перейдемо, власне, до ключового питання, яке я вам хотів продемонструвати, коли в мене зародилась тільки ідея цього відео. Я розумію, що, можливо, не кожен дочекався до цього моменту, але я думаю, що так правильно розповісти повністю всю інформацію поетапно для того, аби ви не були якось вирвані з контексту, для того, аби вам пояснити просто від А до Я, як це відбувається. І у наступних відео ми ще більш детально будемо досліджувати це питання. Отже, давайте подивимось, що на практиці транслюють, окрім реклами БАДів, наші українські нутриціологи в соціальних мережах. Адже ми пам'ятаємо, що вони не мають права лікувати, ставити діагнози і навіть призначати аналізи. Але на практиці, як завжди, ми маємо абсолютно іншу ситуацію. Ось якась Анастасія обіцяє вам призначити аналізи при підготовці до вагітності. Ось якась Ірина розповідає, які аналізи треба здати, щоб перевірити естрогенне домінування. Ну а якщо підбити підсумок вартості цих аналізів в одній з українських лабораторій, то приблизно 3200 гривень ви витратите на те, щоб Марина переконалася у ваших аналізах.
І призначила вам якийсь БАД, який нібито виправить цю ситуацію. І насправді лікують ці нутриціологи майже все: анемію, анемію у вагітних, карієс у дітей, будь-які гормональні порушення, починаючи від щитоподібної залози і закінчуючи гінекологією. І цей список можна продовжувати безкінечно. Ось список симптомів, з якими одна з цих нутриціологів радить звертатися до неї за консультацією. Часта втома, випадає волосся, змінився стан шкіри, з'явилися запори або часті діареї, відчуваєте печію, відрижку, постійно роздратовані й депресивні, помітно збільшилася чи зменшилася вага, знизилося лібідо. Панянка все вилікує, розумієте, нащо вам ті лікарі? Але зараз я вам покажу просто на даний момент мого фаворита. Значить, знайомтесь, якась Ніка, 29 тисяч підписників. І от ця Ніка настільки загралась в лікаря, що вирішила кинути виклик світовій спільноті лікарів, відкривши нам таємницю, що хелікобактер лікується без антибіотиків. Щоб ви розуміли, хелікобактер – це така бактерія, яка, потрапляючи в наш організм, починає активно розмножуватись та жити у шлунку і викликає різноманітні запалення, виразки і є однією з причин підвищення ризику онкологічних процесів у шлунку. І я думаю, що всі розумні люди чудово розуміють, що для того, аби вбити бактерію, потрібен антибіотик. Ви ж пневмонію не лікуєте примочками та якимись відварами. Але всі ці антибіотики фігня, каже нам експерт зі здорового харчування Ніка, і розповідає про те, що в неї є власний протокол лікування хелікобактеру. Протокол імені Ніки. І от чому я кажу, що Ніка загралася. Адже тут ми бачимо пряме втручання в медичну діяльність, медичну документацію і спроби спростувати міжнародно прийняті протоколи лікування цієї хвороби, прикриваючи це своєю авторитетною думкою і сертифікатом невідомого походження. На моє повідомлення, чи бачить Ніка пряме втручання в лікарську та медичну діяльність безпосередньо цією публікацією, яка може нести негативні наслідки як для людей, які її будуть бачити, цю публікацію, так і в майбутній перспективі можливі негативні наслідки для самої Ніки. Ніка, звісно, на це повідомлення не відповіла. Але що ж говорить законодавство України з цього приводу? Давайте почитаємо, яку інформацію мені дав юрист, коли я, власне, його запитав, які порушення та яку відповідальність можуть нести люди, які виконують незаконну медичну та лікарську діяльність. Перше. Незаконна медична діяльність. Стаття 138 Кримінального кодексу України. Незаконне заняття лікувальною діяльністю карається штрафом, обмеженням або позбавленням волі до 3 років. Якщо дії нутриціолога завдали шкоди здоров'ю пацієнта, можлива кримінальна відповідальність. Якщо без шкоди – адміністративна, але теж із наслідками – штраф, заборона діяльності, цивільні позови.
Друге. Видача себе за лікаря. Шахрайство, але іноді. Стаття 190 Кримінального кодексу України. Шахрайство. Якщо особа видає за фахівця з метою отримання вигоди, це шахрайство. Наприклад, якщо нутриціолог каже: "Я вам допоможу позбутись ендометріозу без гормонів", це медичне втручання без ліцензії. Третє. Відсутність ліцензії на медичну практику. В Україні, згідно з законом про ліцензування видів господарської діяльності, медичну практику може здійснювати лише особа, яка має: перше – медичну освіту, друге – сертифікат, третє – ліцензію Міністерства оборони здоров'я, як фізична особа-підприємець або медзаклад. Нутриціологи цього не мають. Тож будь-які діагнози, лікувальні протоколи, ведення пацієнта незаконні. Тож як мінімум три порушення чинного законодавства України є з боку нутриціологів, які чомусь вирішили перейти від консультування зі здорового харчування до незаконної медичної діяльності. І я думаю, що це лише справа часу, коли цим питанням почнуть займатися компетентні органи. І такі приклади можна демонструвати не одне і навіть не два відео. Але, як ми знаємо, риба завжди гниє з голови. І от, власне, відсутність контролю за діяльності таких спеціалістів з боку держави і відчуття власної безкарності стало причиною того, що з'являються отакі експерти, які замість благородної мети пропагувати здоровий спосіб життя, навчати людей харчуватись правильно, корисно, пішли у бік заробітку шляхом залякування людей традиційною медициною та обіцянками чарівної пігулки. І ця пігулка тільки на перший погляд є абсолютно безпечним БАДом. Звісно, кожен володар власного здоров'я і кожен сам вирішує, до кого і коли йому звертатись. Але завжди потрібно пам'ятати, що іноді найпростіші та найзвичайніші симптоми можуть бути першим дзвіночком чогось дуже навіть серйозного. І впустивши час на розваги з нутриціологом, може бути вже занадто пізно. Занадто пізно звертатись до спеціалістів. І закінчити я хочу дописом однієї нутриціологині, який дуже показово демонструє рівень цих експертів, які наважились лізти у лікування людей. Бачила допис лікарки про те, що я нутриціолог без медичної освіти. Окей, 3 роки тому я залишила улюблену роботу в ІТ і почала вивчати біохімію, тому що жоден лікар не зміг знайти причину метаболічних проблем мого сина. Отак спокійно можна закінчити з роботою в ІТ і піти лікувати людей у соціальній мережі. І на цьому етапі я хочу звернутися до вас, любі глядачі, тому що мені дуже потрібна ваша допомога у цьому питанні, адже самостійно дуже важко проаналізувати велику кількість сторінок, велику кількість дописів. Тому, якщо ви потрапляєте або підписані, або у вас постійно спливає якась реклама нутриціологів, експертів з харчування, які обіцяють вас вилікувати, Розповідають про якісь симптоми, методи лікування, тлумачать аналізи, то не соромтесь, скидайте мені посилання в директ мого інстаграму для того, аби я міг більш детально дослідити кожного і обов'язково записати наступні відео, в яких ми будемо підіймати цю тему ще неодноразово. Адже це відео – це лише вступ і загальна інформація для того, аби ми всі зрозуміли, в якій сфері також є ризики і на що треба звертати увагу. У наступних відео ми ще більш детально та з нашою улюбленою прискіпливістю будемо досліджувати кожну, про кого нам стане відомо. А на цьому я думаю, що це відео можна закінчувати, тому що розумні і так все зрозуміють, а інші навчаться вже на власному гіркому досвіді. Дякую всім за перегляд, лайки та коментарі. Не забувайте підписуватись, тому що на нас далі чекає ще дуже багато корисних та інформативних відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.